Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Гончаренко розносить зелену плісняву.
Планує залишитись при владі, вони планують переформатуватися. Звичайно, що ніякої «Слуги народу» не буде. Може, буде блок Зеленського, може, буде якісь інші історії, але його команда точно не збирається нікуди йти. Що стосується його особисто, я не знаю. Він взагалі-то обіцяв йти на один термін, а ще він його і так вже пересидів. Тому, як на мене, йти на другий термін – це буде з його боку пряме порушення власних обіцянок. Ну, він багато своїх обіцянок порушив, тому тут це для нього буде, напевно, вже нормальна річ, але взагалі-то ненормальна річ так робити. Ну, але я не знаю, що він зробить. Бажання у нього йти від влади я не бачу.
А Федина розносить мародерів.
Залужного звільнили, тому що він був занадто популярний. Ну, давайте скажемо правду. Тому Зеленському не була потрібна людина, яка має вищий рейтинг, ніж він сам. А Сирського зараз починають травити через Мар'яну і компанію, тільки тому, що є великі проблеми на фронті. І Офіс президента, і, зокрема, Верховний головнокомандувач не хоче на себе брати відповідальність за те, що є провали на фронті. І коли ми говоримо про проблеми Сирського чи Содоля, нам треба передовсім ставити питання, хто їх призначив і чиї накази вони слухаються. Тому що якщо Залужний, він все-таки був стратегом, який мав власну візію, і він пробував відстоювати саме свою думку, ну, наскільки мені відомо, то Сирський, він хороший виконавець. Він підпорядковується. Зеленський наказав, Сирський робить. А питання в тому, що наказав Верховний головнокомандувач, і коли українці усвідомлять, що Верховний головнокомандувач мутить воду, перепрошую, і що із-за його некомпетентності і небажання усвідомлювати, що є люди фахові, які в тому розбираються, і він їх має слухатися, ми маємо великі проблеми на фронті. Але от я якраз сьогодні ж День героїв наших, я сьогодні, от мене довгий час вже мучило питання, а де ті всі генерали, яких звільнили разом з Залужним? По суті, команду Залужного звільнили. Це ж величезний перелік супердосвідчених генералів, які тримали оборону разом з Залужним, разом з армією у найважчий час московського вторгнення. От я просто навіть їх назву. Генерал-лейтенанти Шаптала, Наєв, Бокій, генерал-майори Кириленко, Коваль, Кучеренко, Лучніков, генерал-лейтенанти Забродський і Мойсюк, генерал-майори Миронюк, Палагнюк, бригадний генерал Василь Зубанич, генерал-майор Літвінов, бригадний генерал Тарнавський, бригадний генерал Гнатов, генерал-майори Герега, генерал-майор Ковальчук.
Сьогодні я запостила, хто знає, де вони. Вони всі були усунуті з своїх посад і далі розпорядження Міністерства оборони. А сьогодні мені хтось такий доброзичливий написав, що в кількох з них хороші посади в вищих навчальних закладах, і їм там добре. Я перепрошую, бойові генерали в навчальних закладах. Добре, коли якщо вони будуть в них викладати чи ними керувати у мирний час. Я добре знаю психологію.
А їм що, по 70 років, по 80 чи що?
Я добре знаю бойових генералів, декого з них знаю з 14-го року. Вони рвуться в бій, тому що там їх хлопці, там їх не підлеглі, там їх хлопці і дівчата. І ви їх відправляєте в якесь там розпорядження в той час, коли у нас бракує фахівців на фронті, у нас бракує хто де буде закривати який відтинок фронту, хто буде там керувати обороною. Чому, коли призначили нарешті керувати харківським напрямком Драпатого, він вирівняв ситуацію? А перед цим не знали, що буде складна ситуація, чи не підозрювали. А можливо, людина, яку туди призначили, просто була некомпетентна в тих питаннях. Можливо, людина все життя займалася іншими сферами служби, війська і так далі. Ну, тобто, на кожному кавалку фронту має працювати та людина, яка там буде найбільш ефективна. Нас Забродський не може бути ефективним, нас Ковальчук не може бути ефективним, в нас Марченко, його теж відправили, до речі, вчитися, не може бути ефективним. В нас є, до речі, окрім того, генерал Кривонос і генерал Бурба. Де вони застосовані з усім своїм досвідом, контактами, знаннями і, що більше, повагою від військовослужбовців? І, перепрошую, це не Сирський, не Содоль винні. Це винен верховний головнокомандувач, що він, по суті, створює вакуум в керівництві Збройними силами. До речі, от мені люди слушно підказали, це ж я говорю про генералітет, а скільки командирів, комбригів, комбатів так само відсторонили, бо, бачите, їм щось не подобалось. А скільки боєздатних частин розформували, бо Зеленський їх тупо боїться, як, наприклад, вони влаштували розправу над правим сектором, які дуже гарно, злагоджено працювали в рамках однієї бригади. Ну, це ж ненормальні речі. І так, це на часі говорити, бо я хочу, щоб ми виграли цю війну, а не її програли. А, <laughs> до речі, оця безумна пані от ці кілька днів ходила по парламенту і постійно наривалася до депутатів Європейської солідарності, прям впихаючись в наші розмови. А сьогодні пробувала зі мною вітатися. Доброго дня, пані Фединов. Якраз в той момент, коли я говорила з Романом Костенком, ну, я сказала, що, на жаль, я їй не можу сказати доброго дня. Ну, у нас розходяться точки зору.
А ось що говорять один із військових Василь Гунько.
Бажаю міцного. Друзі, це просто катастрофа. До чого ми з вами дожились? Доводиться захищати Конституцію від гаранта Конституції.
Захищати Україну від президента України. Друзі, це повне дно. Це катастрофа. Бережіть себе. Слава Україні!
В той же час, 4 листопада, незважаючи на заборони Зеленського, 15 хвилин тому генерал Залужний відвідав таємну зустріч у США. Після відставки главком погодився на посаду ревізора та бригадного генерала НАТО. Його посада посла фікція, вся зброя, грошові потоки в Україну будуть керуватися виключно ним. Залужний поставив ультиматум Зеленському: відставка Єрмака, інакше папка з компроматом на самого Зеленського піде у США. Володя, останнє прошу, давай збережемо та врятуємо країну, пише телеграм-канал «Офісне мишеня» з посиланням на свої джерела. Відставка Залужного – це пряма диверсія Кремля, пише Радіо Лемберг. Всі дії адміністрації Офісу команди Зеленського від весни 2019 року є цілеспрямованим знищенням української державності Карла. А особливо від лютого 2020 року, коли після зустрічі в Омані внаслідок державного заколоту владу України на усіх щаблях поступово захопила агентура ворожої держави. Цей державний заколот проти України було ретельно сплановано Кремлем наперед. Пандемія ковіда стала ідеальним прикриттям і запобіжником проти масових протестів громадянського суспільства та політичних партій у 2020-2021 роках. ОПУ, КМУ, МЗС, ГПУ, ГУР, СЗР, МВС, ВРУ тощо всюди було розміщено керівників на лояльних, на колаборантів. І коли все було готово, прийшла велика війна у лютому 22-го року. Що відбулося і відбувається далі, ми наочно бачимо щодня. Зараз головне завдання Кремля – за будь-яку ціну усунути виправне керівництво ЗСУ, щоб перейти у нову масштабну атаку і змусити Україну капітулювати. Для цього із Залужного зроблено головного подразника для Зеленського і вигадано його президентські рейтинги, хоча сам Залужний ніколи навіть не натякав на якусь свою політичну кар'єру. Отже, відставка Залужного – це пряма кремлівська диверсія проти української державності. Волонтерка Світлана Самарська в той же час пише наступне. У 2019-му я несамовито вірила, що є якийсь план порятунку країни від зеленої смерті, бо ж десь і колись людство мало досвід, коли до влади доривався зрадник. Всі правила, як відомо, написані кров'ю, отже, хтось, напевно, мав знати, що робити, коли країну нищитимуть іззовні і зсередини. Бо ж навіть перед польотом озвучують алгоритми дій, якщо у літаку значно менше людей, ніж в країні. Але ніякого плану ні у кого не виявилося. І у випадку катастрофічної людської тупості, безвідповідальності і байдужості не працював жоден запобіжник. Тепер я не вірю ні у які наявні плани порятунку країни, ні від будь-кого. Я вірю у найгірше, вірю у можливість припинення допомоги Заходу, вірю у повторний наступ орди звідусіль, вірю у переростання жорсткої, але локальної війни, у планетарну зарубу. Тепер я вірю в усе. Видно, не лише я. Розумніші аргументують настрій, хоч поражають, шкуру відчувають, що ось-ось впруться лобешною в касу, де треба розрахуватися за свій вибір, так чи інакше, але настрій всередині країни густо депресивний. У той же час політолог Бригинець пише наступне. Зеленський зізнався, що йому немає коли думати над рішеннями, бо тоді б він прийняв два рішення у день, доводиться приймати 20. Отака версія того, що ми у дупі. Це наслідок того, що усі рішення приймає в країні одна людина, яка не може обдумати 20 проблем на добу.
Країні, де немає вертикалі, здатної опиратися на думку професіоналів, приймати рішення на своєму рівні. Усі рішення не приймаються на своїх поверхах. А на найвищому рівні на свій розсуд щось вирішує сам найвеличніший. А як він їх приймає, він сам зізнався дуже швидко і без особливих обміркувань. Ви знаєте, чому свого часу залізниця з Підера в Москву була така сама, як проходила без безглузді і непридатні для будівництва місця? По-руськи цар приклав палець до карти і провів лінію. Думати часу у нього не було. Згадалось. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.